Львівський палац мистецтв вкотре відкриває свої двері для відвідувачів міжнародної мистецької виставки «Осінній салон дві тисячі двадцять чотири». Цього разу подія приурочена вісімдесятиріччю з дня смерті митрополита Андрея Шептицького, видатного українського церковного, культурного та громадського діяча.
Митрополит Андрей був фундатором і цінував, і старався, щоб українське мистецтво, українська наука розвивалися. І завдяки йому і Львів, і інші міста стали осередками відродження української культури.
Цьогоріч осінній салон презентує поціновувачам понад двісті п'ятдесят робіт митців із різних куточків нашої країни та й не тільки. Окрім живопису, в експозиції представлені графіка, ткацтво та скульптура. Що цікаво, тут об'єдналися роботи знаних метрів та молодих митців. Твори, представлені на виставці, зачасту дотичні до теми війни, а подекуди навіть є її частиною. До прикладу, основою скульптури Петра Старуха стала ракета.
Моя робота називається «Світло небесного розуму». Це усвідомлення світла неба, світла якогось, якоїсь вищої субстанції, яка говорить нам всім, посилає якісь певні меседж, меседжі, певні молитви, певне звернення, коли ми звертаємося молитвою до неба.
Художники ж запевняють, культура та подібні заходи завжди на часі.
Життя продовжується. От я постійно їжджу на війну, так, і там якраз за то воюють, щоб ми тут і музику робили, і концерти, і дискотеки, танці, все для того це і робиться. Ну і плюс ці виставки дають самореалізацію людині. От художник сидить в закритому суспільстві, малює, а коли приносить роботу на виставку, вже можуть його побачити.
Ми, якщо почнемо ще тут сумувати, ми не будемо нічого потім хотіти відбудовувати, робити. Мусимо творити, виставляти.
Перші відвідувачі уже встигли поділитися з нами своїми враженнями.
Дуже красиво, захоплююся такими роботами. Дуже багато часу, дуже багато праці тут прикладено.
Дуже класно. Так що бажаю, щоб всі прийшли, оглянули. І всім, я думаю, що буде дуже цікаво.
Для нас, як для студентів, вже є якесь натхнення і захоплення саме. І тим більше, як ми тут самі ще виставляємося, то ну, так, дуже цікаво.
Однією із родзинок цьогорічного осіннього салону є виставка живопису українського художника Олега Мінька. А от відвідати експозицію може кожен охочий до п'ятого грудня. Марічка Драбич, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.